Перша книга Самуїла, розділ двадцять п'ятий. Тим часом Самуїл помер, і всі ізраїльтяни зібрались і оплакували його, і поховали його в його домі в Рамі. А Давид зібрався та й пішов у Паран пустиню. Був же в Маоні один чоловік, а майно його було в Кармелі. Чоловік той був вельми багатий, мав три тисячі овець і тисячу кіз. І саме тоді він клопотався стриженням овець у Кармелі. На ім'я ж був той чоловік Навал, а ймення його жінки Авігайла. Була ж це жінка з добрим розумом і з виду гарна, а чоловік був шорсткий і злющий. Він був Калевій. Давид, почувши у пустині, що Навал стриже вівці, послав десяток молодців і сказав їм: «Ідіть у Кармель, удайтесь до Навала, поздоровте його від мене і промовте так до мого брата: Мир тобі, і твоєму домові, і усьому твоєму. Почув я, що стрижуть овець у тебе. Вівчарі твої були з нами, і ми їх не чіпали, і нічого в них не пропало за весь той час, коли вони були в Кармелі. Спитай твоїх слуг, і вони тобі скажуть. Нехай же оці хлопці знайдуть ласку в очах твоїх, бо ми прийшли в день святковий. Дай, прошу, твоїм слугам і твоєму синові Давидові те, що маєш під рукою». І прибули Давидові хлопці і сказали Навалові всі ті слова іменем Давида, та й чекали. Навал же відповів слугам Давида, кажучи: «Хто такий Давид? Хто такий син Єсея? Є їх чимало тепер тих рабів, що втікають від своїх панів. Хіба візьму я мій хліб, моє вино та моє м'ясо, що я зготував для моїх стрижіїв, та й дам людям, про яких не знаю, звідкіля вони взялися?» І повернулися Давидові хлопці назад своєю дорогою, і, повернувшись додому, переказали йому ті слова. Тоді Давид сказав своїм людям: «Підпережіть кожен свого меча». І підперезали кожен свого меча. Давид теж підперезав свого меча, і виступило за Давидом близько чотириста чоловік, двісті ж зосталось при обозі.
Тим часом один із слуг передав Авігайлі, жінці Навала. Давид прислав був посланців із пустині, щоб привітати нашого пана, та цей накинувся на них. Люди ж ті були вельми до нас добрі. Вони нас не чіпали, і в нас нічого не поділося за весь час, як ми перебували з ними, коли були в полі. Вони були охороною нашою і вдень, і вночі, весь час, коли ми були з ними, і пасли вівці. Подумай, отже, і розваж, що маєш чинити, бо над нашим паном і його домом нависла біда, а він такий негідник, що з ним шкода й говорити. Авігайла взяла хутенько двісті хлібів, два бурдюки вина, п'ять зготованих овець, п'ять мірок праженого зерна, сто китиць родзинків і двісті фігових пирогів, наклала на ослів та й звеліла своїм слугам. «Ідіть поперед мене, а я піду за вами». Чоловікові ж своєму Навалові нічого не сказала. І от коли вона за виступом гори спускалась на ослі додолу, назустріч їй Давид і його люди, які сходили донизу, так, що вона зіткнулась із ними. Давид же міркував: «Шкода було мені стерегти все майно в пустині отого чоловіка, так, що нічого з усього того, що йому належить, не пропало. Він віддячує мені злом за добро. Нехай же Бог так і так зробить ворогам Давида, та ще й придасть, коли я з усіх тих, що йому належать, до ранку бодай одного мужа залишу». Як тільки Авігайла побачила Давида, зіскочила з осла притьмом і, впавши обличчям униз перед Давидом, уклонилась йому до землі. Потім упала йому в ноги і сказала: «На мені вина, мій пане, дозволь твоїй слугині озватися перед тобою і вислухай слова твоєї слугині. Нехай мій пан не зважає на того непотреба, на Навала, бо яке його ім'я, такий і він. Дурний він зветься, і дурнота при ньому. А я, твоя слугиня, не бачила тих молодців, що ти, мій пане, прислав був. Хай же, мій пане, так певно, як живеш ти, так певно, як живе Господь, що стримав тебе і не дав дійти до крові, і чинити власною рукою помсту, хай же твої вороги і ті, що задумують чинити зло моєму панові, стануть, як Навал.
А цей гостинець, що принесла твоя слугиня моєму панові, хай буде твоїм хлопцям, що йдуть слідом за моїм паном. Прости, будь ласка, вину твоїй слугині. Бо Господь, напевно, спорудить моєму панові дім довготривалий, бо мій пан веде війни Господні, і несправедливості не знайти в тобі за весь час життя твого. Коли ж би хтось піднявсь тебе гонити, чи то чигати на твоє життя, то нехай життя мого пана буде в'язане в вузол живих у Господа, Бога твого. Життя ж твоїх ворогів, нехай їх пращею геть кине. І коли Господь учинить моєму панові все те добро, про яке був говорив щодо тебе, і поставить тебе князем над Ізраїлем, то хай не буде моєму панові приводом до смутку і гризоти серця те, що мій пан пролив кров безвинну і вчинив собі суд власною рукою. Коли ж Господь ущасливить мого пана, то ти згадай про твою слугиню. Давид відповів Авігайлі: «Благословен Господь, Бог Ізраїля, що послав тебе сьогодні мені назустріч. Благословен і розум твій, і ти, благословенна, що стримала мене сьогодні, щоб я не дійшов до крові і не зробив собі суд власною рукою. Бо коли б ти була не поспішилась вийти мені назустріч, так у Навала до світанку не зосталось би ні одного мужа. І це так певно, як живе Господь, Бог Ізраїля, що стримав мене сьогодні заподіяти тобі зло». Давид прийняв з її рук те, що вона йому принесла, і сказав їй: «Іди собі в мирі до свого дому. Бач, я вислухав тебе і був привітний до тебе». І повернулась Авігайла до Навала, аж ось у нього в домі такий бенкет, як у царя, і серце в Навала розвеселилось. Але що він був тяжко п'яний, вона йому нічогісінько не оповіла, поки не настав ранок. Уранці ж, як проминуло сп'яніння від вина в Навала, жінка його оповіла йому, що сталося, і серце його завмерло в ньому, і він став немов камінь. А через яких-небудь десять день Господь ударив Навала, і він умер.
Довідавшися, що Навал умер, Давид сказав: «Благословен Господь, що постояв за мене, помстивши мою наругу, яку завдав мені Навал, і стримав свого слугу від злочину. Господь повернув злобу Навала на його ж голову». Потім Давид послав сказати Авігайлі, що хоче взяти її собі за жінку. От і прийшли слуги Давида до Авігайли в Кармель і сказали їй: «Давид послав нас до тебе, щоб узяти тебе собі за жінку». І встала вона, припала лицем до землі і сказала: «Ось твоя слугиня рабинею обмиватиме ноги слугам мого пана». Потім притьмом підвелася і, сівши на осла, разом із п'ятьма своїми дівчатами, що її супроводжували, пішла за Давидовими посланцями і стала йому за жінку. І Ахіноам узяв Давид із Ізраїла, і вони обидві були його жінками. Тоді Саул віддав дочку свою Міхаль, жінку Давида, Палті, синові Лаїша з Галліму.